Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Останній день сьогодні нардепи можуть схвалити законопроект, що дозволяє Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном. Двома роками кнопкодавство у парламенті як тренд. Все найкраще дітям: сьогодні відзначають Всесвітній день дітей. Бути чи не бути? Сьогодні, 20 листопада, останній день, коли народні депутати можуть схвалити законопроект, що дозволяє експрем'єру Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном. Усі документи, в тому числі і закон про прокуратуру, про внесення змін до виборчого законодавства, сьогодні розглядались на засіданні робочої групи. О 15-й годині розпочалась робота профільного комітету, який і має підготувати ці законопроекти до четверга. Комітет прийняв рішення щодо законопроектів по лікуванню Тимошенко та відправив їх на розгляд до робочої групи. На засіданні робочої групи були присутні євроспостерігачі Пет Кокс та Олександр Кваснєвський, але до кінця засідання вони не залишились, покинули залу, не давши журналістам жодних коментарів. Питання по законопроекту про прокуратуру поки залишається відкритим. Депутати від «Батьківщини» за те, щоб зняти з нього всі поправки та запропонувати Верховній Раді прийняти його завтра, у четвер. Проте регіонали наполягають на розгляданні всіх поправок, яких, до речі, тільки від них більше 300. Законопроект про прокуратуру розроблений президентом Януковичем, а тому залишається незрозумілим, чому члени Партії регіонів не хочуть зняти свої поправки. Наразі кінця профільного комітету не видно. Борги по зарплаті перевищили мільярд гривень і далі зростають. Третину грошей винна держава. У парламентському комітеті із питань соціальної політики і праці звітували представники влади, зокрема Держгірпромнагляду. Депутати і профспілкові лідери заявили, що через бездіяльність державних наглядачів українські підприємці відверто нехтують вимогами Європейської соціальної хартії, яку наша держава зобов'язалася виконувати ще 7 років тому. Виявляється, угоди з трудовими колективами не підписує майже 90% українських роботодавців.
Сьогодні з 94 галузевих, міжгалузевих угод, які укладені в Україні, лише 8 укладені за участю роботодавців. А відтак сфера поширення цих угод є радикально мізерною відносно того, якою вона б могла бути.
Найголовніше, я думаю, полягає в тому, щоб виконання Європейської соціальної хартії переглянутої відчували наші громадяни на собі. Зазначений документ є сферою відповідальності всієї держави, всіх органів влади.
Заява Генерального прокурора України стосовно закордонних рахунків Юлії Тимошенко та членів її родини – це брудна пропаганда та аморальна брехня. Про це сьогодні на брифінгу заявив народний депутат, керівник Центрального штабу партії «Батьківщина» Олександр Турчинов.
Ця інформація не має під собою нічого, окрім брудного агітаційного змісту. Вона направлена на те, щоб дезінформувати громадськість та європейську спільноту і тим самим відволікти увагу від резолюції Сенату США, від вимоги Європейського Союзу щодо звільнення Тимошенко.
Турчинов резюмував, що це свідчить про повне небажання Віктора Януковича припиняти політичні репресії, звільняти лідера опозиції та проводити будь-які зміни, які б забезпечили європейську інтеграцію країни. Натхненний рішучістю, Євросоюз з нетерпінням чекає на рішучий крок України на шляху до євроінтеграції. Про це йдеться в заяві єврокомісара з розширення і політики сусідства Штефана Фюле. Він зазначає, що від імені Єврокомісії проінформував Януковича про рішучість Євросоюзу рухатися у напрямку підписання угоди про асоціацію, щойно Україна продемонструє рішучі дії та відчутний прогрес у виконанні критеріїв, визначених у висновках Ради міністрів ЄС.
Я натхнений рішучістю Януковича та Володимира Рибака ухвалити 21 листопада у співпраці з усіма парламентськими фракціями ключові закони, зокрема закон про парламентські вибори, новий закон про Генеральну прокуратуру та новий закон про медичне лікування засуджених за кордоном.
Фюле також запевнив, що прихильність ЄС до ідеї надання відносинам з Україною нової якості є непохитною. А також зазначив, що ЄС і багато партнерів України по всьому світі з нетерпінням чекають на такий крок уперед. Голова регламентного комітету Володимир Макеєнко стверджує, що в сесійній залі не планується встановлювати загороджувальне скло. Про це він сказав журналістам в кулуарах парламенту. За його словами, з такою ініціативою в профільний комітет ніхто не звертався. Депутат вважає, що встановлення таких перешкод неможливе. В свою чергу лідер фракції партії «Удар» Віталій Кличко вважає неприпустимим встановлення загороджувального скла в ложі преси.
Якщо потрібно, можемо видати, якщо бояться сидіти, каски, ніяких парканів не потрібно будувати. Хочуть каски, не хочуть, ми можемо місцями помінятися місцями в цьому напрямку. Але ніяких парканів між журналістами та депутатами не повинно бути.
Нагадаю, народних депутатів вчора закидали листівками. Прямо під час засідання парламенту з ложі преси на обранців посипалися папірці із зображенням Юлії Тимошенко та закликом звільнити екс-прем'єра. Чоловіка, який влаштував цю акцію, охорона одразу ж скрутила і витягла геть. Після інциденту голова Верховної Ради Володимир Рибак пообіцяв відгородити ложу преси у сесійній залі склом. Двома руками депутат від Партії регіонів Ян Табачник у середу голосував за себе і за свого колегу. Про це у своєму Фейсбук написав свободівець Олександр Аронець і навів фотодоказ. Нагадаю, вчора під час голосування за порядок денний регіонал Таріел Васадзе проголосував за себе, а потім швиденько пересів і проголосував за свого сусіда позаду. Не відставала від регіонала і Лариса Байдюк. Пані Лариса, депутат від фракції «Компартія», проголосувала за себе і за свого сусіда. Байдюк, до речі, вже неодноразово голосувала не тільки за себе на поіменних голосуваннях. Загалом протягом третьої сесії Верховної Ради на кнопкодавстві піймали вже 17 депутатів фракції Партії регіонів, а також двох з фракції «Компартія». Ще на півроку. Сьогодні набула чинності постанова Національного банку України, якою термін дії обов'язкового продажу валюти подовжено ще на півроку. Загалом обов'язковий продаж валюти діє в Україні вже понад рік. Цією ж постановою НБУ скоротив із 180 до 90 днів строк розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів. Нагадаю, Нацбанк ввів цю вимогу лише на півроку, але саме завдяки їй і досі тримає курс. По-сусідськи МЗС пояснив, чому українців не пускають в Росії. У міністерстві повідомили, що в нинішньому році Росія посилила відповідальність іноземців і осіб без громадянства за порушення міграційного режиму країни і правил перебування іноземних громадян на своїй території. Заборона на в'їзд іноземців на територію Росії є одним із заходів, який активно використовують росіяни проти порушників міграційного режиму. Нагадаю, в Росії громадян України силою знімають з потягів і видворяють з країни. Також російська сторона неодноразово заявляла про необхідність режиму в'їзду на її територію виключно по закордонних паспортах.
П'яним бути і небезпечно, і дорого. Український парламент збільшив штрафи за керування авто у нетверезому стані. Відповідний закон підтримали 260 народних депутатів. Таким чином, за водіння у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, водію випишуть штраф від 200 до 350 неоподатковуваних мінімумів. Це від 3,5 до майже 6 тисяч гривень, або ж позбавлять права керування транспортним засобом на строк від 1 до 2 років. За нетверезу їзду можуть і застосувати адміністративний арешт до 10 діб. Відмова від проходження відповідного огляду також тягне за собою накладання штрафів. Нагадаю, раніше за таке порушення максимальна сума штрафу була 3400 гривень, 3 доби громадських робіт або арешт від 7 до 10 діб. Магнітне поле Сонця знаходиться на пограничній стадії, щоб поміняти полюси. З такою заявою виступили астрономи. Це явище відбувається кожні 11 років. Воно створить хвильовий ефект по усій сонячній системі. Це може призвести до потужних геомагнітних бурь, які вплинуть на супутники і радіозв'язок. Про це в НАСА заявляли ще в серпні, але з точною датою не могли визначитися. Тепер же говориться про те, що зміна полюсів на Сонці станеться в найближчі декілька тижнів. Під час такої магнітної активності зазвичай відбувається безліч сонячних спалахів. Вони можуть порушити радіозв'язок, ушкоджуючи електроніку на супутниках і навіть вплинути на літаки, рейси яких проходять через полюси. Все краще дітям. Сьогодні відзначають Всесвітній день дітей. Свято заснувала Генеральна асамблея ООН у 1954 році. Цей день у всіх країнах світу присвячують взаєморозумінню та піклуванню про маленьких жителів планети. ООН закликала світ бути уважнішими до дітей, дбати про їх здоров'я, інтереси та вподобання. Можливо, усе. Рекламний ролик, де американський актор Жан-Клод Ван Дам сідає на шпагат, опираючись ногами на дві рухаючись фури, вже облетіло весь інтернет-простір. Нині цей трюк намагаються повторити й інші американські зірки, серед яких молодий американський актор Ченнінг Татум. Шпагат з амбіціями, проте без тренувань. Ролик пародію вже подивилися більше мільйона інтернет-користувачів, утім не обійшлося без типового чорного американського гумору. Давайте подивимось. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Тримайтесь.